Нехай Господь допоможе нам нашому сьогодні зробити правильний вибір. Я хочу розказати вірші, які називаються Що вибереш ти. Хтось помирає, хтось у світ приходить, не народившись, хтось до Бога йде, хтось втрачає щось, а інший щось знаходить, хтось гірко плаче, щастя хтось живе. І так за роком пролітають роки, і так минають дні і місяці, не встигнемо змигнути навіть око, як буде іспит в нашому житті. Сьогодні ми від Господа ще маємо благословенний, благодатний час, і плани на майбутнє ми складаємо, хоч часто невідомим є воно для нас, а завтра може все перевернути. Закреслить те, до чого йшли роки, і змусить нас ту істину збагнути, що все тут швидкоплинне, в гості ми. Та ми живем, цього не помічаєм, складаємо все на тисячі років. Та що чекає завтра, ми не знаєм, чи що чекає через кілька днів. А хтось із нас, закривши свої очі, Закриє їх, можливо, назавжди, це буде день або темрява ночі, не можемо знати всього цього ми. І ми про це так часто забуваємо, задуматись не хочемо і на мить, що після смерті теж на щось чекає, що після смерті також будемо жити. Та ось питання, вічність перед нами подальший путь. Ми склали на землі усі, хто з Богом війдуть в Його славу, а усі інші будуть у огні. Лиш на землі Господь дає нам право вирішувати, куди підемо ми, чи станемо до овечок ми направо, чи будемо зліва, куди підемо ми. Наш Бог святий залишив своє Слово, і в ньому він нам чітко розповів про те. Що Він прийде вже вдруге скоро, щоб взяти тих, хто для Ісуса жив. Тож вибирай, як маєш ти прожити тобі від Бога послане життя, дай Боже вибір правильний зробити, щоб увійти із Богом майбуття. Хтось помирає, хтось у світ приходить, не народившись, втратив той життя, а ти, мій друже, Відкрий своє серце для Бога, щоб з радістю зустріти Спасителя Христа. Амінь.